Бориспіль готується до холодів. Минулого року зима була складною через ракетні удари по енергетичній системі. Як наслідок – затяжні блекаути. Проте комунальні підприємства Бориспільської громади вистояли. Як функціонували під час блекауту, розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства Микола Корніяка.
Минулий сезон показав, що наше місто було одним із найпідготовленіших в цій ситуації. Ще з літа ми почали готуватися до можливих відключень електроенергії. Були придбані генератори на критичну інфраструктуру, це на Бориспіль-водоканал, Бориспіль-тепломережа, також на пункти незламності. Були відпрацьовані графіки реагування на відключення, які себе, в принципі, показали. Я думаю, що в минулому році, якщо десь і падала температура в якихось оселях, то це не було критично. Не було такого, що доба чи дві в когось було прохолодно. Опалювальний сезон, слава Богу, відпрацювали добре.
За словами посадовця, сьогодні на балансі міста близько ста генераторів. Ними забезпечені комунальні підприємства, заклади освіти, старостати, об'єкти соціального захисту та пункти незламності. Пан Микола пояснює, чому електромережа Борисполя була перенавантажена, а також чому виходили з ладу автомати та запобіжники.
На жаль, часті включення і відключення вони напряму впливають на перевантаження трансформаторних підстанцій. Коли після тривалого відключення трансформаторної підстанції йде включення, одночасно всі споживачі включають всі прилади, в тому числі і прилади, які обігрівають оселю, багато хто включають кондиціонери. Ну і автоматично виходили з ладу автомати, запобіжники, що потребувало, потребувало виїзду бригад, ну і усунення всіх цих аварій на мережах.
Посадовець пояснив, що впливало на електромережу та як люди намагались обійти систему – більше використовувати електроенергії та менше платити.
Також було зафіксовано дуже багато випадків, коли в оселях є перепаковані автомати. Відповідно до потужностей, які їм надані, вони мають ставити менш потужні автомати, там шістнадцять ампер. А по факту автомати, як з'ясовувалося, є перепаковані. Відповідно, це додаткове споживання електроенергії, відповідно навантаження на мережі, що в комплексі там сумарно призводить до того, що е, виходить з ладу обладнання.
Також Микола Корніяка порушив питання щодо підняття тарифу на опалення. Фактично для населення тариф зросте на двісті тринадцять гривень одну копійку. Проте цифра у платіжках не збільшиться.
На минулому виконкомі новий тариф на постачання тепла був уже затверджений і прийнятий. Він дещо збільшився для населення.
Е, Але це не значить, що населення буде платити по новому тарифу. Е, Населення сплачує по тарифу, який лишився на рівні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Різницю в тарифах економічно обґрунтованим, той, який був прийнятий до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, різницю компенсує держава.
На сьогодні держава винна Бориспіль тепломережі понад сімдесят мільйонів гривень. Як пояснює Микола Корніяка, це все впливає на можливість комунального підприємства розвиватися чи відновлювати мережі, які потребують ремонту. Та окрім підняття тарифів за тепло, незабаром зросте тариф і на воду.
Ми сьогодні чекаємо розрахунок нових економічно обґрунтованих тарифів Бориспільводоканал. Так, звичайно, це будуть інші тарифи, вони зростуть, тому що ви бачите, що на сьогоднішній день рівень інфляції, а також вартість енергоресурсів, вартість затратної частини також збільшується. Бориспільводоканал також повністю перевірив всі мережі, підготував їх до морозів, якщо ті будуть. Управляючі компанії, в тому числі не тільки наше комунальне підприємство, а й управляючі компанії, які надають послуги управителя по місту, також відзвітувалися, що повністю забезпечені та готові до зимового періоду. Також вони заготували піщано-сольову суміш, персонал підготовлений, були проведені обстеження будинків.
Поговорили і про роботу управляючої компанії «Мій дім Бориспіль». Як розповідає Микола Корніяка, увесь персонал забезпечений робочим одягом та необхідним інвентарем. Отож прибирання в місті стало ефективнішим.
Оптимізація роботи, коли є два підприємства, коли є дві бази, коли є два адміністративних склади, це все затратна складова діяльності того чи іншого підприємства. На сьогоднішній день всі ці питання оптимізовані відповідно до обсягів робіт та потреби виконання робіт. Якщо проїхатися по місту, ви бачите, що робляться роботи по поточному ремонту, підливаються цколя для того, щоб не було підтоплень, також робляться дахи на багатоквартирних будинках. Ну, це вже не то, що вимушено, а це те питання, які потрібно було вирішувати, ну, вже давним-давно. Робляться ці роботи, ремонтуються парадні.
Співрозмовник переконує, що якість роботи змінилася на краще. До зими місто готується комплексно, адже кожне підприємство має свою зону відповідальності.
В частині, що стосується утримання дорожньої інфраструктури, комунальне підприємство БКГ, яке у нас є на сьогоднішній день ключовим в цьому питанні, вже станом на сьогоднішній день підготувало всю техніку для того, щоб в разі Опадів у вигляді снігу вийти на дороги і забезпечити їх очищення. Для протиожеледних заходів заготовлено тисячу двісті тонн піщано-соляної суміші. На цьому тижні ми ще довозимо пісок і сіль, це ще плюс двісті п'ятдесят тонн.
Підприємство продовжує активно закуповувати пісок та сіль для приготування піщано-соляної суміші. На минулій сесії міської ради було виділено кошти на придбання шістсот тонн піску та сто двадцять тонн солі. Також цього року В К Г вперше придбало за свої кошти нову техніку.
Комунальне підприємство за результатами роботи за останні там півтора-два роки показало свою ефективність і мають можливість за свої кошти придбати сміттєвоз, тобто без залучення бюджетних коштів. Сьогодні він уже на етапі постачання. Я думаю, що або наприкінці цього місяця, або на початку наступного місяця він вже буде в строю.
Проте це не єдине, чим пишаються на підприємстві. Нещодавно В К Г власним коштом придбало обладнання для дроблення бетону. Оскільки у Борисполі багато будівельного сміття, яке накопичувалося роками, його можна подробити та використати для поточного ремонту доріг.
У нас дуже багато нових доріг, які були нарізані, там, де ще і просто лежить земля, де основу потрібно робити капітально, де має бути великофракційний щебень або, знову ж таки, бетон, який був подроблений до великих фракцій.
До речі, про ремонт доріг. Для того, щоб відремонтувати дороги у всій громаді, залучалося декілька підприємств. Проте цього року дорожня ланка комунального підприємства В К Г виконала більше ніж шістдесят відсотків робіт від загального обсягу по ремонту доріг.
В цьому році вони робили вже в комплексі. Це і асфальтокладчик, це і е, катки, це і е, рециклер, який може готувати безпосередньо на дорозі асфальт і укладати його, ну, з можливістю відразу його укладати на дорогу. Ну і також струменевим методом мандрок.
За словами Миколи Корніяки, наразі ремонтні роботи доріг проводяться в старостинських округах. Зокрема, наступного тижня В К Г працюватиме у селі Любарці. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.